Шановні пани і панове, дозвольте мені від Спілки вірмен України і особисто її голови Вілена Шатворяна щиро привітати сьогоднішнє високоповажне зібрання і побажати всього найкращого. Як відомо, чисельні вірменські поселення, розкидані по різних країнах світу, займають певну нішу в історії як вірменського, так і багатьох інших народів. Вірмени в Україні мають багатовікову історію, завжди були такими, що збагачували братські вірменсько-українські відносини. Багато наших співвітчизників зіграли величезну, неоціненну роль в розвитку культури, науки, мистецтва, економіки та політики української держави в різні історичні періоди. Продовжувати ці традиції має на меті Спілка вірмен України. На сьогоднішній день близько шістсот тисяч вірмен, громадян України, беруть активну участь у їх громадсько-культурному житті. Нині Україна, як багатонаціональна держава, законодавчо гарантує всім громадянам, незалежно від їх національності, рівні політичні, соціальні, економічні, культурні права і свободи, підтримують розвиток національної самосвідомості та самореалізації. Разом з тим ми вважаємо, що одним з найважливіших принципів міжнаціональної політики має бути вільний розвиток духовної сфери. Адже саме високий рівень освіченості, культури суспільства може забезпечити мир, злагоду в нашій країні. Саме тому пріоритетними напрямками реалізації державної політики в даній сфері можуть стати збереження звичаїв і традицій народності, всебічний розвиток мистецтва, створення умов для підготовки творчої інтелігенції, охорона пам'ятників і, так, і, та, і таке інше.
Я предупрежу, чтобы вас вывели через другую.
Проблеми культурно-освітнього життя національних громад повинні вирішуватись в рамках загальнонаціональних всеукраїнських державних програм з урахуванням самобутності і менталітету кожного народу.
Он выключен.
Сьогодні робота Союзу вірмен спрямована на об'єднання наших земляків на території України, збереження та розвиток культурної спадщини, а також розвиток добросусідських відносин з усіма народностями, що проживають на території вже рідної для нас держави. Ми маємо бути свідомими того, що лише в єдності дій, усвідомленні власної відповідальності за майбутнє усього українського народу, спільними зусиллями ми можемо досягти величної мети – побудови економічно та духовно багатої, вільної, демократичної держави.
Ну, нехай наша діяльність з вами позначається світлими справами, спрямованими на добробут і розквіт духовності народу. Плекаємо все, що працює на ідею загальнодержавної єдності. Сердечно бажаю всім міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри в гідне майбутнє України. І наостанок, як вірменин, не можу не прокоментувати виступ нашого гостя з Азербайджана, який досить тенденційно згадав вірмен. Мабуть, не все так гладко в вирішенні міжнаціональних питань, в дотриманні прав нацменшин в Азербайджані. І хотілося б в цьому випадку нагадати про національно-визвольну боротьбу карабахського вірменського народу, згадати про ті невирішені наслідки таких питань, як різня двадцятого року в Баку, як вісімдесят восьмий рік в Сумгаїті, нагадати про те, що в Азербайджані не, не функціонує жодної вірменської церкви і так далі. Міг би нагадати про триста тисяч населення, вірменського населення в Баку, але більше не буду. Дякую за увагу.